Красуні, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Світ Адвентів. І тут ми розбираємо самі кращі адвент-календарі, які були цього року. У нас представлені десять адвент-календарів, і ми будемо відкривати віконечка дев'ятнадцятого і двадцятого грудня за два дні. На кожен день ми будемо, як завжди, виставляти рейтинг. Хто займе перше місце, хто останнє, ми подивимось. І який з цих днів виграє, ми також подивимось в кінці. Тому залишайтесь, одразу підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайк одразу цьому відео, бо у нас тут буде цікаво. Особливо двадцять п'ятого грудня, бо ми будемо розігрувати два боксики для тих, хто постійно коментує і приймає активну участь в розвитку цього каналу. І двадцять п'ятого грудня ми дізнаємось, хто ж виграв в цьому рейтингу. А тож давайте швидше починати. Сьогодні починає у нас Культ Б'юті, і ми подивимось, що він нам сьогодні заховав. Я вже бачу одразу дев'ятнадцяте віконце. І давайте будемо о, дивитися. І тут мені подобається, бо це Glow Recipe. І це така сироватка рум'яна. Я пам'ятаю, що вони мені дуже сподобались, тому що вони мають такий класний персиковий відлив. Я не знаю, як вони будуть носитися, але в цілому мені подобається сама ось така структура, що вони вологі. Чи вони вологі? Я подивлюсь, чи вони рівномірно наносяться. Зараз я вам покажу. Ось так спробувала нанести. Як на мене, то здається, що вони непогано наносяться, якщо ось так розташувати ще края. Для вологого макіяжу, так як зараз модно, це прям must have. І двадцятий день, що нам приготував. Сьогодні я дуже швидко знаходжу віконця. І тут у нас сюрприз! <laughs> Сюрприз, тому що у нас тут дуже багато всього. Клас! Супер! Оце віконце. Я пам'ятаю, що ми так в Культ Б'юті йшли, йшли спокійно, а потім з двадцятого віконця вони як задали нам настрій. І потім в двадцять п'ятому віконці вони вразили нас остаточно. І це було надзвичайно круто. Хоча спочатку вони починали не дуже. Тож сьогодні я задоволена двадцятим віконцем. Давайте розбирати, що тут. По-перше, це лайнер від Danessa Myricks. По-друге, це олівчик Make Up Forever.
Ось такого приємного кольору. Далі у нас олійка для губ від Hermes Beauty. Я її вже взяла собі в користування. Тут в мене просто коробочка. І я нею активно користуюсь, вона дуже зручна, дуже приємна, малесенька, не займає багато місця в сумочці, от в дорогу така взагалі супер. І палетка від Наташі Денони. Хтось скаже, що тут кольори такі не дуже звичайні, але я вам скажу, що ось цих три кольори, один, два, три, я сто відсотків буду використовувати. Давайте я вам буду сводчити. По-перше, рожевий. Подивіться, який рожевий гарний. Цей колір буде супер освіжати. Супер освіжати. Далі беремо ось цей. Вони не будуть такі активні на очах і будуть просто виблискувати так і гарно робити свіжий погляд. І ось цей мені цікавий. О, вау! Подивіться, як круто буде під мій світер. <gasps> М-м-м. Добре, давайте <laughs> попробуємо цю зеленушку. А хто зна, хто зна. Ой, це жесть. А вже ж я таким не буду користуватися. І ось цей синенький я теж не знаю. Ну, можливо, стрілочку якусь намалювати. Таку пігментація, подивіться, яка, да? М? Ви бачили, яка красота? Ну, ось так. Це дуже носибельні кольори. Ось ці три. Да, з цими вже якась трохи... Хоча цей синій, можливо, теж буде нічого. До речі, я так дивлюсь на руці, вони так гарно виглядають, камера їх не передає. Ой, які гарні! Вау! Це круто! От якби вони цей зелений зробили таким трав'яним, це було б набагато цікавіше. І цей синій, можливо, вони зробили якимось фіолетовим, <laughs> то було б палетка набагато цікавіше. А так маємо, що маємо, але в мене такої не було, тож я буду користуватись. Ой, порадувало двадцяте віконце мене дуже. Продовжує з писанка. Знайшла дев'ятнадцяте віконце. О, і тут у нас також класний продукт. Тому ми знаходимо Summer Friday. Давайте я вам покажу, який колір. Давайте спробуємо нанести, бо так же ж не цікаво.
Він такий маслянистий, такий класний. Виглядає яскраво, але на мені все виглядає яскраво. Я задоволена. Подобається, як відчувається на губах. Так, що у нас у двадцятому? А у двадцятому пусто. А знаєте чому? Тому що тут я зараз покажу, що. Тому що я активно вже користуюсь. Це Sol de Janeiro гель для душу. У мене закінчився, я думаю, ну не буду ж я купувати, якщо знаю, що в адвентах точно сто відсотків щось є. Приємно пахне, милиться. Ну що, гель для душу як гель для душу. Головне, що він дуже приємно пахне. Це саме важливе для геля для душу. До речі, він на шкірі не залишає аромату після себе. Rituals в цьому плані мені більше подобається. Адвенти вже такі легенькі стають, <laughs> так незвично. Ми вже приближаємось до кінця. І трошки стає навіть сумно мені. Дістаємо дев'ятнадцяте віконце, щось величеньке тут. І тут тривлон. Це спрей для волосся. І будемо перевіряти на дії, як працює, тож розкажу вам в пустих баночках. І ось двадцятий номер знаходимо. Що в двадцятому? Ну, в двадцятому у нас просто лак. Хороший лак о пі ай. Це досить класна фірма, але просто лак. <laughs> Look Fantastic. Знайшла дев'ятнадцяте віконце, і Look Fantastic нас не радує, тому що у нас тут лише тридцять мілілітрів клінсер для обличчя. Хоча я дивилась відгуки і казали, що він дуже класний. Ну, давайте понюхаємо хоча б. А він запечатаний. Ну, ну тоді не будемо нюхати, бо клінсерів цього року дуже багато. Добре, давайте подивимося, що в двадцятому. О, одразу двадцяте ось. Одразу двадцяте. О, двадцяте набагато краще. О, двадцятий день одразу радують. Ми тут знайшли шампунь і кондиціонер. До речі, класний і шампунь, і кондиціонер. Я вже користуюсь. Дістала з Brown Thomas, тож, можливо, повторю їх в повному розмірі. Відкриваємо Skins. Ми зараз будемо тут гуляти, бо я не пам'ятаю, де ми що знаходили, а що не знаходили. Так, тут пуста, тут, здається, щось є. Невеличке, але стовідсотково щось тут є. І тут ми знайшли ароматичний віск для дому, для шафи. Мені подобається, який в нього аромат, і я подумаю купити собі ще парочку, щоб на всі шафи мені вистачило. Давайте подивимось двадцяте віконце. Так, а тут ми відчиняли, тут ми відчиняли. Давайте ось тут подивимось, що... О, як це його відчинити? Де воно <laughs> відчиняється? Не можу знайти. А, клас! Це маска, маска для волосся. Повнорозмір церемонія. Клас.
Ось така масочка з приємним ароматом. Я пам'ятаю, що вона була ароматна. М-м, вона така масляна. Дуже цікаво, як вона працює. Заглянемо в Ніша Б'юті. Порадуй нас сьогодні чимось цікавеньким і приємним. дев'ятнадцятий номерок. І тут олівчик від Світ. І він коричневий, темно-коричневий, такий dark brown. Не дуже м'який. Ось такий коричневий. Не можу сказати, що він дуже м'який, але цікавий, класна косметика. От олівця в мене ще не було. Тож я з задоволенням спробую. Знайшла двадцяте віконце. Ой, тут ми знаходимо крем для обличчя. Супер крем, дуже вже хочу почати ним користуватися. <laughs> Тут таке виконання цього крему, то щось таке набагато. Ейсос потрошим, продовжуємо потрошити. Що я знайшла? А, я знайшла charlottetilbury. <laughs> Я знайшла charlottetilbury, і це Glowgasm. Це рум'яна з таким легким сяйвом. Теж для вологого макіяжу дуже класно підійдуть. Йдемо далі. Не хочу відчиняти, тому що в мене стільки вже рум'ян, і я думаю, якщо я ще одні відчиню, то <laughs> в мене буде вже вся ванна кімната в рум'янах. Що у двадцятому віконці ми знайдемо? О, Laura Mercier! Ну так рука потягнулася, я не винна. Знаєте, на двадцятий день якось все більш цікавіше. Я думаю, що двадцятий буде вигравати сьогодні. <laughs> Клас. Пішов важкий люкс. І будемо дивитися, що нам поклали у цей спа-календар у двадцятому віконці. О, а тут у нас кремушек. Да, якраз до нашого гелю для душу у нас ще є крем для тіла. Бам-бам крем з чудовим ароматом. Солона карамель і мигдаль. І шукаємо двадцяте віконце. двадцятому щось знаходимо. О, клас! <laughs> Вгадайте, що там? Чому в мене така реакція? Ану, один, два, три. Бистро напишіть в коментарях. Та-да-да-да-та-да! Крем для рук. Ви поняли, да?
Ну все. Крем для рук одразу виграє в нас, чим крем для тіла. Ну, дивна, дивна реакція. Не знаю, чому так. Можливо, це відголоски минулої професії так відобразились на мені, але я обожнюю креми для рук. Ой, це дуже важливо. Коли ви доглядаєте за обличчям, обов'язково доглядайте за руками, бо руки дуже сильно видають вік. Це я знаю не понаслишки. <laughs> Я знаю, бо я працювала багато з руками, і якщо лице доглянуте, а по рукам завжди видно, що людина вже не така юна, як у двадцять. Я от маю проблему з щитовидкою, і це дуже сильно відображається саме на шкірі. Та шкіра суха, тому догляд за руками дуже важливий. Ну, взагалі догляд важливий. Браун Томас. Та-та-та. дев'ятнадцяте класне віконце. К вісімнадцять. Масочка для волосся К вісімнадцять. Дуже важлива і дорога. Неоправдано дорога. Я вважаю, що на них дуже завишена ціна. Вони могли б зробити її трішки дешевше і більш доступнішою. <laughs> Щоб я не витрачала просто багато грошей. <gasps> Ну, в двадцятому все. Все, двадцятий виграв. Fenty Beauty! Ви зараз не бачите моє лице, але моя посмішка прямо до вух. До вух. Ой, ну все. Мені сподобався цей аромат. Ой, ну клас. <laughs> Я думаю, не всім він зайде. Тут така важка роза, але мені дуже сподобався. От такий він мені приємний, і ця бутилочка така приємна. І я дивилась, вони досить недорогі в продажі. Ну і завершає мій любімчик. Здається, я знайшла дев'ятнадцятий номер, бо вони його так приховали. Тут у нас philipkingsley Elastizer. І ось знайшла двадцятий. От зараз я вам щось скажу про цей Liberty Advent. Достаєш ти продукт, не завжди він тебе радує. Але сам цей адвент, я вже навіть думала, ну чому він такий мені приємний? От знаєте, як от то твоє просто дитя, яке твоє і тобі приємно. От якось так моя душа його обрала, що він <laughs> мій і він мені приємний, і я його вже хочу наступного року знову купляти. Оце адвент, який я обов'язково куплю, щоб там не було за наповненням. Якось так він цього року мене підкупив, підкорив. Однозначно, це мій улюблений адвент, і щоб вони не поклали, напевно, я буду його купувати кожного року. І тут ми знаходимо Trinity London. Це нова для мене фірма, я не знала жодного продукту. І коли я дістала Це рум'яна і блиск для губ в відтінку. Ось такий відтінок. І бачите, я вже їх заюзала трошки, тому що я тако час від часу та й беру, та й заходжу сюди, і отак достаю. І коли хочу себе порадувати, я діставала його і наносила собі на губи. Це означає, що? Що цей продукт мені дуже сподобався. Він мені приносить якусь радість, таку душевну радість. Ще хочу спробувати щось інше з цієї марки. Обов'язково буду користуватися і рада, що ми це знайшли. Починаємо саму улюблену частину. Рейтинг виставляємо. Так, хто у нас на останньому місці? А я вже знаю, хто у нас на останньому місці. А це Look Fantastic. Ось ця умивашка тридцять мілілітрів. Вона буде займати у нас сьогодні останнє місце. Я не задоволена. Look Fantastic, десяте місце. Знаєте що? Я поставлю флаконі сьогодні на дев'яте місце. Це Revlon. Чому? Тому що ну, давно не користувалась Revlon і якось очікування невеликі. Тому на дев'ятому місці. Не повірите, але Bam Bam Cream у мене займає восьме місце сьогодні. І це у нас Fortnum Mason. М-м, шкода, шкода. Liberty віддаю сьогодні сьоме місце, це philipkingsley. Що ж ми оберемо? Що ми оберемо? Давайте олівчик оберемо. Шосте місце віддамо Ніше Б'юті з олівчиком від Світ. І от не знаю, кого обрати для п'ятого місця. Все мені подобається, мені все подобається. Добре, п'яте місце я обираю для charlottetilbury, лише тому, що у мене багато є від charlottetilbury продуктів, і я багато чого спробувала, тому ось так. Ейсес займає п'яте місце. Браун Томас, четверте місце, маска K вісімнадцять. О, який в мене сьогодні рейтинг цікавий. Ви, напевно, мене в коментарях там зараз захейтите. <laughs> Пишіть свою думку, що ви обрали би на моєму місці. Мені дуже цікаво. І, можливо, неочікувано для всіх, я віддаю Skins третє місце. Чому? Тому що я ніколи не користувалась таким, і коли я побачила це в адвенті, я зрозуміла, що вони мене познайомили з новим продуктом, який я обходила завжди стороною. Лежить в магазині та й лежить. Але що це, для чого це, чи воно мені потрібно, я не знала. А от вони мене познайомили, і я зрозуміла, що цей продукт, який мені необхідний, і я буду купувати, тому що я люблю такі всякі ароматичні штуки для дому, тому мені дуже приємно, що я з ним познайомилась. І давайте обирати, хто ж отримає у нас друге місце – Space ен K чи Cult Beauty. Ох, два титани сьогодні б'ються.
І, можливо, можливо, я оберу Cult Beauty. Я віддаю друге місце Cult Beauty. Мені цікаво буде його попробувати, мені цікаво буде, як він буде носитися, тож друге місце. Та-да-да-да-та-да! І перше місце у нас виборює Summer Friday. Це у нас Space ен ка. Ура! Клас! Непогано, да? Ой, як я тут вся благоухаю Fenty Beauty. Давайте ж перейдемо до наступного дня. Тут буде супер складно, але як би складно не було, давайте почнемо. Я знаю, хто займе останнє місце, і ви, мабуть, вже здогадались. Це у нас лак о пі ай від Флаконі, десяте місце. Ох-ох-ох, ох-ох-ох. Це дуже складно сьогодні. Мені все подобається. <laughs> І це мені подобається. Ох, я не знаю, хто сьогодні в нас виграє тут, в цьому рейтингу. Я би всім їй поставила хорошу оціночку. Дуже важкий день сьогодні для мене, але треба когось обрати. Окей, нехай буде Laura Mercier, і це у нас Asos. Буде дев'яте місце займати. От така я дивна. Jo Malone у нас крем для рук займає вище місце, ніж пудра. Восьме місце у нас буде займати Space ен ка з гелем для душа. Look Fantastic займає сьоме місце. Два продукти. Ось такий рейтинг. <laughs> Кого обрати на шосте місце? Тут повний розмір маски для волосся, тут крем для рук, але дуже мене радує. От нехай, як би це дивно не було, я вирішила, Skins займає шосте місце з маскою для волосся Церемонія. П'яте місце Fortune Mason, Jo Malone, крем для рук. Отут я не знаю, мені настільки приємний ось цей засіб для губ, що я навіть готова йому поставити вищий рейтинг, але тут все ж таки чотири продукти. Так якось дуже несправедливо буде. Ох-ох-ох-ох-ох, але до цього постійно тягнулась рука, але тут також чотири продукти непоганих. Ну, три то точно класних. <laughs> Ай! Добре, Liberty сьогодні займає четверте місце. Третє місце сьогодні у нас займає Cult Beauty. Ура! <laughs> Нехай у нього буде сьогодні святкове третє місце. І я вагалась довго, думала, поки обирала там місця їм, я вагалась. Я думала, що в мене ось цей крем буде на першому місці, але так, як я благоухаю, то я думаю, що крем сьогодні у нас займе від Міші Б'юті Друге місце. Чудовий крем від My Blend. Дуже цікаво спробувати мені його. Вже швидше хочеться почати. Друге місце. І Браун Томас займає у нас перше місце сьогодні з ароматом від Fenty. Тому що це незвично, тому що це цікаво, тому що він шлейфовий, я відчуваю його на собі, він не зникає нікуди, тож це стовідсотково перше місце, я дуже задоволена. І такого продукту в нас ще жодного разу не було. Супер! Ой, ну якщо обирати між цими двома днями, то а вже ж двадцятий день суперовий. Тобто видно, що нас розганяють перед Різдвом двадцятого числа, нас заряджають, хочуть, щоб в нас вже з'являвся святковий настрій, а він і з'явився, цей настрій, ми вже хочемо ще більше і ще більше. І ми вже хочемо Різдво, і я вже думаю, що готувати, хочеться накрити гарний стіл, пригостити всіх, хто поряд, щоб це свято запам'яталось на цілий рік. Мені подобається <laughs> сьогоднішній день і попередній. Як вам? Напишіть, що вам сподобалось більше всього, що розчарувало в цих двох днях. Це буде цікаво почитати. А на сьогодні у мене все. Підготуйте список продуктів, готуйтеся вже займати черги в магазинах, бо скоро-скоро ми будемо празднувати Різдво. Обійняла, до зустрічі! Бувайте, пока-пока!